Всім привіт! З вами я, Flashen, і сьогодні я буду знімати відео по такій грі в Роблоксі, яка називається "Вибери їжу". Так, в цьому відео я буду вибирати між двома їжами одну, і потім буде битва. Тож, ну, в принципі, це відео повинно бути цікавим. Тому рекомендую його подивитися від початку аж до кінця. І обов'язково перед початком не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Будь ласочка, якщо вам подобається контент, який я знімаю, то підтримайте мене своєю підпискою та вподобайкою. Вам не важко, мені приємно. Ну, все тоді. Починаємо. Так, і ось перший раунд. Нам треба вибрати, яка їжа краще. Якийсь е, garlic bread. Ну, коротше, хліб отакий. Чи мушлі. М. Ну, знаєте, я нічого із цих двох ніколи не їв, але чомусь мені здається, що карликовий хліб буде краще. Тож виберу я його. Ну і зараз я вам покажу, в принципі, що ми будемо за це відео робити. От, вибрав я, наприклад, карликовий хліб. І ось. У нас є дві армії. Кожній видається по якомусь інструменту, і наша задача перемогти армію противників. Тобто ми зараз, ну, як ви вже зрозуміли, б'ємося проти армії мушлі. Ну і зрозуміли, що ми їх зараз переможемо. Все, ми їх перемогли. І я отримав тридцять гемів за перемогу. Так, ну, я думаю, ви зрозуміли в поході гри, що я буду робити. Тож, продовжуємо. Так, наступне у нас intermission, ну, тобто вибір через п'ять секунд. Тож, добре. Ну, що у мене тут є? З мечей у мене. О, є якийсь Golden Claws. А ну, я їх візьму. А, треба. А, це все мені недоступно. Мені доступно тільки великий молоток поки що. Добре. Що б ти б з'їв? Якийсь енчиладас чи бурітос? Ну, не знаю, тут справді важкий вибір. А що то таке? То. М ну, не знаю. Чомусь мені хочеться бурітос. Я б і те б міг вибрати. Ну, виберу це. Надіюся, я буду не єдиний. Так, і скільки ж ми, нас? О, всього один за Енчиладас. Добре, що я проголосував за Бурітос. <laughs> Так би програв би. Так, ну, в принципі, це відео я знімаю тільки для того, щоб відпочити від всяких епіків, виживань і так далі. Ну і просто насолодитися, в принципі, грою Roblox. Все, танцюємо переможний танець і добре. Що це у нас за. А, лімітований донат. Ні, не хочу це. Їжа, що у нас тут є? Ага, це нам показується, ну, що ми можемо вибирати.
Окей, ну, добре. Ну, мечі я вже зрозумів. Ну, в принципі, нічого і такого цікавенького тут немає. Так, що це тепер? Е, а чому я не можу пройти? А, все можу. Морозиво чи baked potato? Ну, знаєте, я просто картоплю не люблю на смак. Ну, навіть якщо вона солона. Тож виберу я морозиво. Надіюся, мене підтримують так само люди. Якщо ж у нас уже таке відео апетитне, то рекомендую взяти щось смачненьке. Так, ну, хтось один вибрав цю baked potato, і ми знову перемогли. Знову переможний танець. Так, і до речі, а немає тут української їжі, наприклад? Так, тут, тут американська, ні, це фрукти. Мабуть, немає тут української. На жаль. Ну, нічого. Так, і як мені купити кращий свій меч? Ага, треба мені геми. Добре. Так, що б ти вибрав? Огірки чи якесь долма? Ну, тут вибір очевидний. Я не знаю, що таке долма, а такі огірки в баночках дуже обожнюю. Тож вибираю їх. Надіюся, мене, в принципі, люди підтримають, і ми підемо виносити цих долма. Хоча, прикиньте, зараз тут будуть усі. В долма, а я отут один стою. Ото було б прикол. Так. Якісь чотири людини за долма проголосували. Ну, нас все одно більше. Тож погнали виносити їх. Так, виносимо. Так, окей, я трохи плутаюся, хто за нас, а хто проти. О, якогось убив і отримав ще геми. Так, треба винести цього синього. Ай, дав мені удар. Ну, заробив я вже сто тридцять гемів. І давайте ціль на моє, ну, на це відео буде отримати якийсь собі меч крутий. Ну, наприклад, давайте. О, можна діамантовий, хоча ні. Дуже дорогий. Давайте Pizza Blade. Ну, або ж навіть краще купимо, ну там уже подивимося. Поки що ціль Pizza Blade буде купити. За скільки він? За три тисячі. Ну, а далі вже побачимо. Так, спінах це якийсь салат із овочів, або ж е, нагетси. Ну, не знаю, це мені не дуже апетитно виглядить. Плюс я за овочі, ніж за фастфуд. Тож вибираємо це. Хоча мені здається, що тут, ну, мабуть, більшість це американці, і вони виберуть, зрозуміло діло, американську їжу. І я зараз буду тут один. Так? Так? А ні, тут, ну, і там більшість, звичайно. Так, я, мабуть, ну, все, я, мабуть, програв в цьому раунді. Так, вон, дивіться, скільки мені Х П зносять. О, все, ну, тут я вже труп.
Так, все, я труп. Тікаємо. Ай, не зміг. Ну, нічого. Не завжди ж мені перемагати. Так, і що тут у нас є? Диванчик, на якому не можна посидіти. Так, що тут ще є? Якийсь магазин зілля. Щось я можу купити не за геми? Ні, звичайно. Ну, тобто не за робокси. А, ну що це за game mode п'ятдесят плеєрів? Та ні, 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 ні. Не хочу я поки що такий game mode. І можу купити якийсь спеціальний раунд, мабуть, теж за робокси. Ну добре, мені це не цікаво. Так, і що це таке? Це теж якісь нагетси. А це у нас. У спагетті. Так, ну навіть не знаю, важкий вибір. Ну, давайте виберу B B Q Chicken Wings. А то саму, саме спагетті я люблю, а от отакі кружочки не дуже. Ну, зрозуміло, що я вже пожалів. Так, отримайте всі. Ну, отримаю зараз я, тож. Так. Ну, я думаю, ви зрозуміли, чому мені потрібно якби кращий меч. Бо з таким ходити не варіант. Так. Ну да, так, спеціальний раунд це у нас за робокси. От тут навіть невелика підсвіточка за роб... ну, робоксова. А от game mode можу зіграти. Добре, будемо вибирати якусь їжу популярну, щоб, в принципі, і вигравати. Так, господи. Мені здається, чи це якась їжа для собак, бо там дуже схоже на корм для них. Ну, не знаю, що то таке. Ага, то гречка така. Та ні, мабуть, все-таки виберу помідор. Хоча. Ні, ну помідори я люблю, але якщо ж вибирати, що ти будеш їсти цілий день, то я помідор... На, ну, з помідорами не проживу. Тож, так. О, тут у нас уже ж рівні сили. Ну, майже. У них менше трохи народу. Так. О, ця А Ф К стоїть, можна її вбити. А, ні, вона вже не А Ф К. Ай. Б'ють, і сильно ж б'ють. Отримайте всі. Так, я навіть не розумію, хто наш, хто ні. От, отримай. Так, Х П у мене мало, звичайно, але. Все, залишилася вона єдина. Все, о, я її вбив. Заробив ще десять гемів. Так. Ну, добре.
Поки що зараз я, мабуть, пройду ще один раунд з вами, а потім трошки покуплю собі гемів, щоб купити кращий меч. Ну, не знаю, на рахунок цієї піци, я б купив собі класичний. А то я і так, ну, дуже довго геми збираю, тож класичний, я думаю, найкраще б підійшов. Так, вафлі чи хот-дог? Тут два смачних, знаєте. Але я більше за солоне, чим за солодке, тож вибираємо хот-дог. Ну, я розумію, що вафлі це смачно, но хот-дог... Хот-доги я більше люблю. Ну, скільки ж нас буде за хот-дог? Окей, більшість. Так, ми проти цих. Так, а чому всіх... А, о, я бачу одну з дубинкою. А то у мене було питання... О, я когось вбив. У мене було питання, а чому оцей? Всі ходять тільки з молотками. Чому ніхто не купує собі щось круте? Так, а, все, ми перемогли. І я танцюю, як завжди. Переможний танець. Ну, добре. Ціль на це відео давайте вже буде інша, класичний меч. Ну і повернуся, коли я майже дійду до цілі. Так, я вже довгенько виживаю, ну, в принципі, проходжу цей плейс і накопив уже п'ятсот сімдесят один гем. І розумію, що це не так легко, як я думав. Тож, давайте, моя ціль все-таки вже, ну, прям останнє при останнє буде Balloon Blade за шістсот. І якраз оце мені оста-, залишилося виграти останній бій, і я його зможу розблокувати. Так, і що ж я виберу? Омлет чи вафлі? Ну, мені здається, що тут будуть смачніші вафлі. Бо мене питають, обери краще, а не обери смачніше чи ситніше. Хоча ні, смачніше все-таки виб-, обери. Тож вибираю вафлі і надіюся найкраще. Так, хтось уже в моїй команді, видно. Так, і всього один. Це буде найлегший балон... Е, цей, надувний меч в моєму житті. Так. Ну все, винесли її. тридцять гемів заробили і я купую. Все я купив. Тепер він у мене екіпійований. І зараз просто виберу щось, ну, яке ніхто не вибере, і потім буду сам єдиний, ну, вигравати. Ну, зараз я перевірю, чи справді це, чи ні. Так. Ну, добре. Вибери їжу. Якийсь Соулакі чи Хагіс? Виберу Хагіс. Я б вибрав так Соулакі, але виберу це, тому що я хочу протестувати свій меч на багатьох людях. Так, чекаємо ще вісім секунд і почнеться месиво.
Так, ну що ж. Скільки? Скільки проти мене? Всі? Серйозно? Ну, добре. Не поставлю собі челендж виграти їх всіх. Ага, виграю я їх всіх, ви що? Щось, щось я дуже розмріявся, знаєте. Їм так мало зніс, серйозно. Зрозуміло, чому всі бігають з цими з молотками. Вони, мабуть, найбільше урону наносять. Капець. Ну, добре, щось я дуже переоцінив свої сили, зіграю ще дві партії і вже буду закінчувати це відео, бо воно вийшло хоч і не таким довгим, ну, як я вважав, але доволі цікавим, ну і заспокійливим. Так, ну і наступне, в принципі, вийде втеча з в'язниці. Сказав вам набрати вісімнадцять вподобайок, ви набрали двадцять два. Що ж, без питань, випускаю наступну частину. Так. Ну, не знаю, може я навіть не в'язницю зніму. Може я зніму навіть якусь втечу, ну, з, з будинку якогось хорора. Ну, подивимося, коротше. Так, дивимося. Так, ну, ага, ніхто не зараз не проголосував і все, ми перемогли. шість гемів за перемогу, серйозно, а чому так мало? Ну, я взагалі-то позмагатися хотів, ну добре. Зарахуємо той раунд. Так. Ну і що ж. Останній раунд. Подивимося, що у нас буде за вибір. Надіюся, щось епічне. А то й не хочеться вибирати якусь фігню. Так. Фетусі Альфредо і... Бачите. Ого, скільки там перцю, знаєте. Мабуть, я все-таки виберу оце, от, бо воно справді апетитніше виглядає. Це якесь м'ясо із спагетті. Ну, не знаю, виберу це і подивимося. Надіюся, у нас будуть рівні сили. Щоб я все-таки зміг протестувати свій меч в боротьбі. Ну, не однаково, звичайно. Ну, легка здобич. Погнали. Так, і... Ого, які ми швидкі. А чому такі швидкі? Ну, добре. Це, мабуть, хтось купив спеціальний... Оцей. Як же воно називається? Спеціальний раунд, так. Ну, так, я не розумію, хто залишився. Ага, ось ця дівчинка. Отримуй. Ну, в принципі, тридцять ми заробили гемів за перемогу. Ну і все. Можна закінчити. Дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!